Друзі, всі ми з вами привикли, що сучасні тренди впливають на наше життя. Ми слухаємо музику з Тіктоку, користуємось штучним інтелектом, носимо одяг на декілька розмірів більший. Але ніхто не знає, як сучасні тренди впливають на село. І так уявіть собі, сучасне сільське таксі.
Ах.
Ну, і де цей таксист, а?
А я тобі зразу казав, зразу казав, давай підемо пішки до твоєї сестри всього-навсього півтора кілометри, а ти вдома на своєму цьому треку по десять ходиш.
Я не піду пішки по селу в нових туфлях. Ще, не дай Боже, стану в коров'яче лайно.
Ой-ой-ой-ой-ой, китайське лайно стане в українське лайно. Страшна біда, ой-ой-ой-ой.
Так, там десь має бути номер телефона. Дзвони до нього.
Дзвоню, дзвоню до нього, дзвоню зараз.
Давай, швидше. Півгодини чекаємо вже.
Я дзвоню, що ти хочеш?
Алло, де ви є? Я вас не бачу.
Ми тут?
Я не знаю, то якісь двоє людей схожі на закладчиків. Якась жіночка в дешевих китайських туфлях.
Що? Що?
А, то ви, то ви, все, я їду, я їду. Добрий день, таксі викликали на Хмельницького п'ятнадцять. Поїхали.
Вітя, ти що викликав, а? Таксиста чи хворого з дурки?
Що ви так дивитеся? Це сучасне перше хобі-хорс таксі.
Що?
Сідайте, поїхали, давайте.
Куда? В психушку поїхали? Ні, дякую, я не поїду. Побачать мене десь, не дай Боже, мої подружки з дитинства і скажуть: о, а ми й думали, що вона то його прибабацяна.
Наговорюють на мою ласточку. Що ви таке говорите? Ми просто дуже сучасне село. Тут з того таксі ніяких викидів в атмосферу ніяких нема, розумієте, щоб вона не псувалася. Тут в нас повітря ще чистіше, ніж те берлінське повітря, яке Винник хотів в Україну передати. У нас тут просто еко-село.
Ага, ага.
Соси сідло. Ми замовляли нормальну тачку з іконками, з двигуном внутрішнього згорання, щоб собачка була на бардачку і тако робила.
Та в мене теж тут є собачка, вона просто тікає весь час. Їдеш по селу, там курка, там ще щось.
Так, шановний, а у вас в селі взагалі є машини? Машини є у вас?
Є, є, є одна машина в голови села і в батюшки.
Ну? О, клас, це вже дві.
Ні-ні, то просто одна людина.
А.
Він минулого року <laughs> хохма була за освячення, сам в себе гроші взяв. <laughs>
Ха-ха-ха.
Ей, обережно дорогу.
Це що таке?
Це швидка допомога поїхала. Там, там просто на Вербицького два квадробери злиплися.
Да. Зараз нема над ними ніякого взагалі контролю над тими квадроберами. Чесно, чесно вам скажу, ніхто не щеплений, ніхто не контролює.
Так.
То просто якесь страшне.
Значить так, слухайте мене уважно. Ми скасовуємо ваше замовлення. Вибачайте, до побачення!
Стоп, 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 чекайте, чекайте. А хто мені за скасування буде платити?
Чи ще платити йому?
В мене, щоб ви розуміли, суглоби не молоді, а я з іншого кінця села до вас їхав.
До побачення!
Ага, ага. До побачення.
Добре, добре, але щоб ви потім не ображалися.
На що?
Угу.
На що?
Угу.
А я вашу адресу знаю.
Міжу.
І завтра ви можете відкрити двері, а у вас перед дверима велика коняча какаха.
Ой, яка какаха, в тебе навіть кінь не справжній.
Кінь не справжній, а все решта може бути справжнім. Я вам гарантую.
Це вже якийсь шантаж, слухай, виходить.
Ну?
Добре, окей, ми згодні, давай.
А, все, люкс, люкс.
Ну, хай буде.
Можете кинути на Монобанк, на крипту, на Етеріум чи на що там ще.
Так, стоп, що відбувається? Кейтеріум, ви село! Ви маєте півдня ходити п'яні, в гумових тапочках, в брічах, з пакетом А Т Б. Що пішло не так?
Ви знаєте Федорова той, який дію придумав?
Ну.
Ну, так він з нашого села. Мій двоюрідний брат, її хресний. Так?
Що собі?
Сідайте, поїхали, що ви так довго?
Ну, давай я з вами, добре, окей.
Давайте, давайте. Ти не цей?
Таксі, таксі, кому треба таксі, так.
О, о, я так і знала, що є нормальне таксі. Тут я з вами, я з вами.
О, є клієнти, бо я вже думав, що не буде людей. Ми раді вас вітати в першому хобі Хорс Кар таксі. Пристібайте ремні, ми скоро будемо вирушати.
Так я не поняв, а що ти робиш на моїй точці, алло? Що ти робиш на моїй... Так, так з тим буде довше. Стій! Стій, скотина ти!
О, о.
Поїхали.